Я вірю тобі, Тео.
Терезо? Ну, звісно, моя давня напарниця усіх наукових пригод. Мабуть, тільки ти віриш у мої теорії.
Я не вірю.
Що?
Не вірю, що це лише теорії. Я знаю, що це правда, і Талантида існує. Чекай, а це що? Не...
Так, і це ще один доказ того, що Талантида існує. Це справжній кристал з озера Обдара. Шкода, що мені ніхто не вірить, а я так і не встиг його показати.
Я вірю тобі, і я готова допомогти усім, чим тільки зможу.
Терезо.
Можна просто Тес.
Тес, ми знайомі з тобою так давно, а ти весь цей час вірила та підтримувала мене, не дивлячись ні на що.
Невже ти думаєш, що це все просто так? Я теж відчуваю, що ми чимось схожі.
Тес, я теж це відчуваю, а відчуваю дещо більше. Просто не наважуюся зізнатися. Я закоханий давно у тебе. Ай, була не була. Виходь за мене.
Сьогодні ці два кораблі об'єднали свої долі. Вітаю! Ви чоловік та дружина.
Пролітають дні, минають роки. Oh, yeah. В нас щось змінилось, ми не одинокі, а світло моє у тобі є теж. Oh. Пам'ятай, як кохання мого не було меж.
Бо ти моє неабищо, неабищо моє, як я хочу знову почути, як добре, що ти у мене є, твоє неабищо, неабищо твоє, як я хочу знову почути, як добре, що ти у мене є.
Ми з тобою стали трішки дорослі. Yeah. Почуття минають, а без кохання непросто. Пам'ятаю все, що було у той час. О,
Ой, холодний весняний дощ, ой, всі пісні про нас, бо ти моє неабищо, неабищо моє, як я хочу знову почути, як добре, що ти у мене є, твоє неабищо, неабищо твоє, Як я хочу знову почути, як добре, що ти у мене є, що ти у мене є, О-о-о. Що ти у мене є. Моє неабищо. Бо ти моє неабищо, неабищо моє. Як я хочу знову почути, як добре, що ти у мене є, твоє неабищо, неабищо твоє. Як я хочу знову почути, як добре, що ти у мене є.